Ну що ж, друзі, всім привіт. Ми з Сашою знов вибралися ловити рибу.
Привіт.
Саша вже зловив одного окунька, зараз покажу. Встиг зацепитися, ми його відцепили, воблера з пенька достали. Я пішов отуда на камні і видіргнув його в обратну сторону. І жерех.
Дай тобі Боже здоров'я.
Да, і жерех вже ганяє. Зайшов такий вже крупніший. Такий десь до кілограма 3 вже є.
Да.
Тобто так. Я вже поцепив теж одну дургу буду пробувати, ріджика 35-го. І, в принципі, ще взяв одну коробку додаткову, буду пробувати. Так що, друзі, будемо сьогодні експериментувати. Може, на жерешка ще підемо, покидаємо, попробуємо трошки, може вже буде брати. Рибі-рибьоха. Просто крупне щось. Або мідії дві. Чо? Жеріх. Жеріх. Або щука. Ні, він. Він красавчик. Давай, Саня, роби екшен. А на що?
Садака Іон.
А, все, поняв. Все, муч, муч його. Це він, Сань. Носиться, бач.
Де то його брати? Туди не пройду.
Давай муч, а там зараз розберемось.
Це щука.
Щука?
За цей, за плавник чи за що? Бо я не можу поняти.
Але велика, да?
Ні, невеличка, але я не можу поняти. Я думав, що то щось велике.
Мусиш мучити.
Вона невеличка, просто за плавник.
А, я поняв.
Багряк.
Підтяни трошки, може, фріка. Сань, заслабо.
Зірветься.
Та хай уходить мені нафіг, аби воблера не відкусила.
Та вона ж за спину взяла.
О, тут нормальна щучка. Така, з півкіля десь. Слухай, де її взяти?
Там щось робить.
Чекай.
Може, вона мазанула?
Може бути.
Може, вона і атакувала, знаєш? Дати тобі ліп грипа?
Давай. Але що я ним зроблю?
А, ну да.
Кни.
Ти ним нічого не...
Відро давай.
Відро?
Да, відро зараз просто. Бо можна так в пальця зафігачити крючка собі, ти ж знаєш. Так, дивись.
Сака. Прошу, да?
Прошу, да. Я думав, жерех, якщо чесно.
Та я теж думав.
Дивлюсь, щось так носить.
Але ж удара не було, типу, поняв? Я зразу не поняв, що це взагалі таке.
<laughs> Така, навіть грам 600 у ній є. Це прикол, звісно. Ладно, Сань, відцепляй. Друзі, я, звісно, думаю, Саня екшен зараз робить.
Знаєш, що тобі, Сань, скажу, що в березі вже мальок розходиться. Мене окунь клював.
Тільки що, да?
Да.
Це добре.
І випускай цю манюсю.
А, не випустимо. Була б хоча б кіло плюс, можна було б взяти так.
Ну, я поки зробив паузу, поняв.
Ага.
Чую окунь. Тик-тик-тик-тик-тик. Ну, та викидай, бери так, чум, з розмаху.
Може, приб'ю.
Вряд ли. Відкрий.
Ото вийшло, да? <laughs> Зубом заструмилось.
<laughs> Ну, зараз відійде.
Ого.
Але він носився би. О, є, рибьоха.
О, щось непогано.
Є якась, друзі, риба, не знаю, на телспінера кидав.
Придеться мені відро брати.
Ну, щось непогане, поняв? Щука! На тейла.
Слухай, в шапку.
Може піднімати просто.
Да.
О, відцепилась. Красотка, дивіться яка. Ну така десь, чуть більша, може, десь плюс-мінус, да?
І зуба
Друзі, от такий от телспінер. Вроді би 14 грам. Кидав 7, не брало. Закинув і зняв з дальнього викида щучку. Друзі, далі пробую тейлом ловити. Ніколи таким не ловив, ну іменно жереха. Ну, тут, бачите, щука влітає. І один окунчик на 7-грамовий брав. Так, друзі, зловив я ще одну щучку таку
Подергати буде, але жере.
маленьку. Поставив резину і один окунь повісився. Вцепився за хвіст, його підняв і зійшов. Саньок зловив полосатого бандита.
Що, ти за відром?
Але поняв, типа як зацеп взяло.
Угу.
Ну, риба нормальна.
Щука? О, слухай, щось велике.
Щучка, щучка.
А, щука.
Як?
Бачиш, які тут тої гамнючки. От тобі.
От тобі і поводок.
Да.
Десь вона промазала ще.
Да. Її ще десь підоколо.
Її щось кусало навіть, бач.
Піднімай її, будеш відчіпляти.
Треба за шнур брати.
А, це до 3 грам, да?
Да.
Бо я за
<laughs> Дивись, що робить. Дивись, що робить. Ай, блін, дурне.
<laughs> носиться.
Ну, слабінку дав, вона зразу почувствувала. Якщо навіть зійде, то хай зійде.
Ну так, що знову тут.
Друзі, щучий день сьогодні. Чуєш, щось, знаєш, тик і все. Це вже, друзі, третя щучка. І бачу, вона тут, походу, в сітку лізла, як Саша говорить, бачите.
Да, мені щось здається, що то десь у нас сітка.
Красунька, печі. Але свічки робить, да?
Угу.
Друзі, є кабанчик.
Чесно.
Знаєш, що я зробив?
А.
Занурив його поглибше.
Черкав по дну.
Ні, до камнів він взяв.
Стукав по камню?
Та не стукав я нічого, просто занурив. Нічого не робив. Занурюєш, дивись, ведеш всю проводку. І потім в кінці твічі.
Так, не випускаю.
Ось такий красавчик.
Кутнуло.
Дивись, як тіліпається.
Тілімпайка. Так, треба інструмент.
Ну, ось палку. У мене є.
Я в тебе під рукою. Тілімпайка. Що ти, мала, га? Акуратненько. В неї ці зуби як пилки.
Воно так попиляло.
Коцала флюр.
Випускай манюню.
Ну, дасть Бог виживе, правда?
Ну.
Вона себе нормально чухає.
Друзі, дивіться, які горбулі. Якщо руки крепко витягнути, то будуть великі.
Просто. Да.
То будемо завершувати нашу риболовлю. В принципі, половили. Я зловив три щучки, Саша зловив дві.
Да. Дві щучки зловив.
Дві щучки. Я одну зловив на телспінера. В принципі, зараз покажу. В принципі, на оце чудовище. На такий цікавенький взяв. Ну, далі будемо пробувати. Зараз вода прогріється і, думаю, буде вже жерех, голавель нормально брати. Думаю, тиждень-два і буде жор. Якось так.